Вітаю, це В об'єктиві з Марією Шепель. Вони торкаються до історії та є її частиною. Дбають про те, аби нащадки пам'ятали своїх героїв та тих, хто життя поклав за визволення України з-під невольничого ярма. Вони нагадують, історія навколо нас. Сьогодні під прицілом об'єктиву товариство пошуку жертв війни «Пам'ять». Хлопці, які, не шкодуючи часу та сил, займаються пошуком та перепохованням з можливістю ідентифікації невідомих загиблих учасників військових дій на полях Другої світової війни. Сьогодні з нами голова товариства Любомир Горбач, також активні учасники товариства Тарас Єлейко та Володимир Гаврон. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
За 9 років хлопці провели значну кількість заходів по виявленню, ексгумації та перепохованню близько 600 останків учасників Першої та Другої світових воєн, політичних репресій та національно-визвольних змагань.
Вітаю.
Також у товаристві є відділ реконструкції, який постійно залучається до різних заходів, що проводять з метою відтворення подій, пов'язаних з національно-визвольною боротьбою української нації. Про це та інше говоримо 40 хвилин. Пане Любомире, товариство було створено у 2005 році. Що передувало цьому?
Ну, дуже проста причина створення було товариства – це те, що під час однієї із мандрівок карпатськими схилами маршрут пролягав по вершині гірського хребта, вздовж якого тягнувся військовий окіп. І коли ми проходили цим військовим окіпом, нас зацікавило те, що в деяких місцях були сліди свіжого ґрунту, викинутого з того окопу, валялися гільзи до стрілецької зброї. І найжахливіше те, що ми побачили, і це стало причиною створення товариства, це те, що ми побачили фрагменти людських кісток, одягу, які були викинуті з цього окопу, тобто із ями. І нам стало тоді зрозуміло, що хтось розкопав військовика, який після загибелі був захоронений в цьому окопі, його пограбував, і вже кістки цієї людини навіть не спромігся назад скласти в цю яму і прикопати. І це стало тим, що нас наштовхнуло створити організацію громадську, яка би займалася виявленням таких захоронень і перепохованням цих вояків, ну і, звичайно, спробувати знайти, ідентифікувати загиблого та знайти родичів і оповістити їх про те, що ми знайшли їхнього батька, чи дідуся, чи прадідуся.
Тобто ви зібралися з небайдужими своїми друзями, товаришами і от вирішили в такій діяльності далі працювати. Серед вас є історики? От як ви дізнавалися, де шукати, де копати?
Річ в тім, що серед нас людей, які би безпосередньо мали такий серйозний історичний фах, немає, але так як ми патріоти своєї землі, своєї нації, звичайно, що ми цікавимося історією і поступово, цікавлячись цією історією, ми десь набирали навиків тих історичних знань і можна сказати, що ми так аматори-історики, бо дійсно впродовж тих років вивчили дуже багато історичних тем, напрямків і історією володіємо, можливо, не гірше, ніж професійні історики, які займаються вивченням історії і дослідженням. Коли ми починали працювати, власне, по тих похованнях, то найпростіший шлях пошуку місць захоронень – це перше є спілкування з місцевими мешканцями, з тими, хто, це люди, звичайно, повинні були бути віком по 80-90 років, які або старожили, які або самі були учасниками цих подій, або чули від своїх батьків чи знайомих про те, що де, коли відбувалося.
Старожили.
Тобто це перший метод пошуку інформації про військові дії, це спілкування з місцевими жителями. Друге, це, звичайно, робота з архівами, навіть з літературою, тобто спогадами учасників цих подій, де є описи боїв, а тоді вже, відповідно, йдеться на місце бою, шукається місце бою, тобто наявність окопу, бліндажу, вирви від артснаряду, і це є ознакою того, що був бій. Відповідно, якщо був бій, значить були загиблі. Зрозуміло, що не всіх винесли з місця бою і не всіх поховали десь на кладовищі. Тобто десь тут, в цих ямах повинні бути ці солдати, і таким чином вже пізніше з допомогою металодетектора шукаються у цих ямах металеві предмети, які, можливо, є на тілі, на кістках тих останків, які були загинули і були поховані. Такі.
Що от, перші ваші якісь знахідки, що вас тоді найбільше вражало, дивувало, от, власне, от, коли починали? Зараз ви вже досвідчені такі історики, археологи, так, а от тоді, коли тільки починали, що найбільше захоплювало, можливо?
Ну, здивувала взагалі жорстокість, тобто розкопуючи це поховання, зрозуміло, що вже людини як такої ти в ямі не побачиш в тілі, тобто це є скелет, фрагменти кісток, ну, тобто одяг, 90% одягу на останках не зберігається, особисті речі теж дуже, ну, це все розчиняється, зігниває. Тобто цей решток людини, який лежить в ямі, він не є такий страшний, коли би ти побачив, скажімо, вбиту людину, коли вона ще буквально 10 хвилин тому жила. Але навіть ці кістки, тобто ці скелети людей, Коли ми їх розчищаємо, бо ми працюємо по методиці археологічних розкопок, тобто йде повне очищення скелету, і ми пізніше, після завершення розчищення, ми чітко бачимо, в якому положенні цю людину закопали чи закидали землею. Тобто чітко видно поранення, чітко видно, куди куля потрапляла, перелами кісток, якщо вони були, ніг чи рук. Якщо людину катували чи знущалися, це теж видно, що є зламані руки, повибивані зуби. Наприклад, на Волині, коли ми працювали, ми в одній ямі знайшли останки 18 вояків УПА, і це було в щелепі одного із убитих був вбитий просто патрон від гвинтівки Мосіна. Тобто людина ще, напевно, була жива, а ці вояки загинули в сутичці з польськими шовіністами. Ймовірно, що один із них ще повстанців був живий, і хтось із ворожого середовища, просто тримаючи людину за голову, цей чоловік, ймовірно, стиснув зуби, не хотів говорити чи ще щось. І йому тоді просто забили набій в рот, і от ми знайшли отакий череп просто з тим набоєм. Тобто дуже часто, працюючи з останками, жах приймає від того, наскільки люди спочатку ходили, разом жили, спілкувалися, ходили до церкви, святкували, а в результаті якихось непорозумінь між політиками тої чи іншої держави пізніше змушені були не просто вбивати один другого, а робити це жорстоко, жорстоко ненавидячи, знущатися і так далі. Тобто по тих похованнях це дуже чітко видно. І воно насторожує, не тільки дивує, не тільки переймає, а воно і насторожує до того, що, не дай Боже, а недавні події це підтвердили, не дай Боже допустити, щоб будь-які конфлікти переростали в ці військові протистояння, а збройні це взагалі, це є жах.
Дуже важливо, певно, так торкаєтесь до тої історії. Раніше, читаючи з книжок, воно не так проймає, певно, коли бачиш безпосередньо, як це було і як це відбувалось. Так? У структурі товариства активно діє відділ військово-історичної реконструкції. Так, пане Володимире, що це означає, та? Як він виглядає, яке його завдання цього відділу?
Наш відділ військово-історичної реконструкції займається повним відтворенням одягу, спорядження, зброї тих часів і тих військ, які на той час перебували на території Західної України. І тому важливо кожен елемент форми, Як людина себе поводить, як вона, одягаючи форму, перевтілюється. Це все разом об'єднує в одне військово-історичну реконструкцію. Ті всі елементи, вони дуже багато про що говорять і дуже багато про що показують, як було і що відбувалося в ті часи.
Власне, як виглядає ця робота? Тобто от відновлення одягу, зброї, так? Тобто ви шукаєте, чи ви ще теж якихось істориків залучаєте, щоб вони там нагадували, як це було? От така рутина та щоденна робота, як вона виглядає?
Ну, <clears throat> в цьому аспекті воно виглядає таким чином, що є дуже багато, ну, важливо саме перше бажання. Є бажання, шукаються книги, шукається надзвичайно велика кількість фотографій того періоду. І тоді вивчаєш, звичайно, так як у українській повстанській армії, що це є наше профілююче, ми вивчаємо, який одяг був у наших ворогів, цей самий одяг потім переходив до повстанців після того, як після боїв з ворогом. І тому український повстанець носив багато елементів різного одягу. Це залишився рідний, наприклад, кітель польської армії, в якій більшість чоловіків на Західній Україні до 39-го року служили. Потім залишалися радянський однострій після 40, до 41-го року, які ті війська були в нас. Потім елементи німецького одягу надзвичайно, тому що від 41-го по 44-й вони перебували на нашій території. Ну і, звичайно, цивільний одяг, який використовувався теж, але він був менш міцний для того, щоб для активного експлуатації в лісах, в полях і під час боїв.
Є якийсь музей у товаристві, власне, де можна це все подивитися, як ви тут зберігаєте?
Ну, на часі, в принципі, створити такий музей. Це вже наш голова, я думаю, над тим абсолютно дуже добре думає, тому що кожен з наших членів товариства, який займається військово-історичною реконструкцією, має в себе вдома вже справді музей. І це все треба показувати, бо є що показати.
Знаємо, що спільними зусиллями власне, товариства, небайдужих людей був знятий не один відеофільм. Так? Давайте подивимось уривок з фільму «Історія однієї криївки».
Хлопці, облава!
Стой, бандера! Тур! Затримаєш їх! Ми до бункера! Зустрінемося на полі!
Чекай, чекай, кажу! Стреляй только по ногам! Это искра! Брать живых! Біжи, Зозулько, біжи. Біжи, я відведу їх в інший бік.
Я тебе не покину.
Господи, кажу, біжи. Біжи, в бункер не повертайся. На, ось тримай. І це тримай. В бункер не повертайся, я тебе знайду, біжи! Біжи скоро!
Аби ввести в курс глядачів, розкажіть, власне, коротко, про що фільм, пан Тарас.
Цей фільм відтворенням подій Другої світової війни і часу після Другої світової війни, події боїв Української повстанської армії проти ворогів. Саме цю частину історії, яку раніше ніколи не вчили, яка була замовчувана, а говорилося в контексті радянської ідеології як про ворогів, як про бандитів. І сприйняття, а більша частина населення, ще які вчилися і жили в Радянському Союзі, вони знали зовсім іншу історію. І далеко, навіть при великому бажанні, вони її взнати не могли. Ідея цього фільму, яка належить другу Ярові, полягала у розповіді, починаючи від маленької боївки, від кілька осіб, а в даному фільмі це було 5 осіб, які об'єдналися в боївку маленьку, готували собі криївку, і розповідь про бої Української повстанської армії і цієї боївки в складі цієї Української повстанської армії.
Власне, скільки часу знімали фільм? Хто допомагав, хто долучився до зйомок фільму? Це були професійні актори чи от просто люди бажаючі, які хотіли?
Більшість були, звичайно, аматори. Більшість – це члени нашого товариства. Було запрошено 3 професійних актори, які були на провідних ролях, тому що ми, аматори, цього виконати не могли, цієї роботи. Звичайно, воно б хотілося знімати фільми щораз краще і краще. Звичайно, хотілося б і запрошувати більше людей, які б могли долучитися. Звичайно, хотілося б знімати не однією камерою, бо це, ну, подивившись на цю роботу, як робив один оператор, і в деяких там випадках дві камери було, то надзвичайно майстерність хлопці проявили. Але все впирається, ну, звичайно, що немає коштів. І цього, що члени товариства працюють на громадських засадах, абсолютно, витрачають свій час і свої кошти, ну, і наших членських внесків чи наших певних лепт все одно ж бракує. Були доброчинці, які прилучалися до створення фільму, до певного фінансування, їм велика подяка. Обласна і міська рада також долучилися. Але в контексті фільму, з цим бюджетом фільмів, які виходять, ну, для когось це смішно, це, напевно, там на певних студіях може півдня не буде зйомок фільму за такі кошти, які робили ми.
А власне, скільки часу фільм знімали і де?
Більше року. Більше року знімали, він знімався на території Львівської області, Рівненської області, саме в селі Поляни найбільше це ми брали за основу події, історію цього села, бо це було хребет європейського вододілу, і в цьому районі дуже були потужні відділи Української повстанської армії. І НКВДисти досить довго з ними боролися, вони не могли справитися, не могли вибити. Навіть були такі моменти, що авіацію залучали для того, щоб побороти певний підрозділ Української повстанської армії. І до 50-го року там постійно проходили бої НКВД з Українською повстанською армією. Ну, що зробили совіти, ліквідували села, фактично, вивезли для того, щоб позбавити матеріальної бази, позбавити харчів, повстанців, щоб легше було з ними боротися. Проводили зйомки в Пустомитівському районі, в Старому селі, в селі Вовків, проводили зйомки в Сарненському районі. Я ще щось забув.
Теребежі, село Теребежі Львівського району.
Село Теребежі біля Олесько.
То покаталися, так би мовити, так?
Ну, вибирали природу, вибирали такі місцевості, в яких в дійсності проходили бої, вибирали ті місця, які мали відношення до цієї історії.
Можна говорити.
Фактично ми проходили тими слідами цієї української повстанської армії.
Мала змогу якось бути на одному з відтворень боїв. Насправді все виглядає дуже реалістично. Вибухи, перегуки, оці перестрілки. Розкажіть, як організовуються ось ці вишколи, підготовка до ось цих відтворень боїв, що от настільки воно виходить дійсно правдиво? Як от відбувається ця щоденна робота? Чи це влітку більше ви виїжджаєте, десь тренуєтесь?
Можемо розповісти.
Насамперед, перше, це є сценарій. Сценарій робиться для того, ми виїжджаємо на територію, ми бачимо, взнаємо перше передумови того, що люди хочуть. Наприклад, нас запрошують в якийсь населений пункт і хочуть відтворити першу певну подію. Ми виїжджаємо, ми дивимося на те, яка територія є, взнаємо правдиву історію. Звичайно, що потім дивимося, щоб було цікавіше глядачу. Ми деякі додаємо певні події в самій військово-історичній реконструкції. Це попередня робота. А потім, коли ми всі приїжджаємо, ми вже робимо так, відбувається репетиція, і кожен вже знає, що він має робити. І він відчуває це. І все це відбувається, хлопці розуміють, бо вони тим живуть, і вони це чітко відтворюють, як це відбувається, це все вже судить глядач.
Ну і, знаєте, саме більше впливає те, що коли старші люди після таких відтворень плачуть і згадують реально те, що було, і коли старші люди обнімають хлопців наших і дякують їм за те, що вони внукові чи внучці показали, що насправді було. І оце вражає. І тоді молодь більше цікавиться історією. Багато хто після таких подій реально починає цінувати те, що він є українець, він починає вчити свою історію і вчити своїх дітей. А це є надзвичайно важливо.
Дякуємо вам за це, дійсно, що ви приймаєте молодь і приймаєте дітей, робите їх небайдужими до нашої історії. З учасниками і про діяльність товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» ми продовжимо говорити після перерви.